Європейський чемпіонат з футболу та парламентські вибори – ці події є визначальні в нинішньому році. Про це заявив український політолог Володимир Цибулько у Івано-Франківську. На його переконання, успішною підготовкою до Євро-2012 Україна позитивно зарекомендувала себе серед інших держав, а також продемонструвала свою конкурентноспроможність. А в умовах економічної кризи зуміла подолати загрозу дефолту. Наступна вирішальна подія в українській історії – це парламентські вибори. Володимир Цибулько переконаний, завдяки ним українська влада має поглибити внутрішню демократизацію.
Я вважаю, що практика виборча, вибори про змішаній системі – це перехідний етап, і швидше за все це перехід до майбутньої, наступна буде система виборча обласних списків. Тобто обласні партійні списки, і фактично це буде ну, початком нарешті тої справжньої децентралізації і влади, і фінансів, і, ну, перетворення країни швидше за все, в парламентську республіку.